Ви коли-небудь замислювалися, наскільки чесними є великі компанії, коли говорять про екологію чи соціальну відповідальність? Вони обіцяють переробку, скорочення відходів, багаторазову упаковку, а потім раз – і ці обіцянки зникають. Сьогодні бренди люблять говорити про свою турботу про природу. Наприклад, ми використовуємо екологічні матеріали, ми боремося за чистоту планети, але чи правда це? Чи це просто гарні слова, які маскують реальне забруднення? Сьогодні розберемося, як Coca-Cola та інші корпорації використовують грінвошинг, щоб здаватися екологічними, не змінюючи нічого по суті. Грінвошинг – це маркетингова стратегія, коли компанії вводять споживачів в оману, роблячи неправдиві або перебільшені заяви про екологічність своїх продуктів чи діяльність. Це явище стає все більш поширеним у світі, адже екологічна свідомість у споживачів зростає. Які ж основні причини грінвошингу? По-перше, це попит на зелені товари. Дослідження науковців у 2021 році показало, що 66% споживачів у світі готові платити більше за екологічні продукти. Через це, наприклад, Coca-Cola і заявила про свої екологічні пляшки, виготовлені з переробленого пластику, хоча фактично лише 10% пластику підлягало вторинному використанню. Друга причина – це відсутність суворого регулювання. У багатьох країнах відсутні чіткі стандарти для визначення екологічності товарів. Наприклад, McDonald's рекламувала паперові соломинки як екологічну альтернативу пластикам, але виявилося, що вони не підлягали переробці. Ще одна із причин – це репутаційні вигоди. Компанії намагаються створити позитивний імідж, приховуючи реальні масштаби свого впливу на довкілля. Наприклад, Coca-Cola витратила значні кошти для утворення репутації соціально відповідальної компанії для того, щоб підвищити свій імідж серед споживачів. Проте ця ж компанія опинилася в центрі звинувачень у грінвошингу, тихо видаливши обіцянку досягти 25% своєї багаторазової упаковки до 2030 року. У 2022 році компанія зобов'язалася продавати чверть своїх напоїв у багаторазових пляшках або контейнерах. Але перед самітом щодо пластику сторінку із цією метою прибрали. Натомість тепер вона прагне використовувати 35 або 40% перероблених матеріалів, хоча знову ж таки раніше обіцяла 50%.
Ще одна причина – це конкуренція. Бренди використовують грінвошинг для привернення уваги покупців. Наприклад, всім відомий виробник цукерок Mentos розповідає клієнтам про свої нібито екологічні картонні коробки, але приховує той факт, що упаковка насправді складається з картону, алюмінію та пластику, який не підлягає переробці. Можна виділити такі стратегії грінвошингу у діяльності компаній. Перша – це прикрашання екологічного іміджу. Суть стратегії полягає в тому, що компанія висвітлює лише позитивні екологічні аспекти своєї діяльності, замовчуючи шкідливий вплив. Це може проявлятися у використанні зелених кольорів, зображень природи або екологічних символів на упаковці чи в рекламі для створення враження екологічності продукту без фактичного підтвердження. Наприклад, компанія BP, тобто Beyond Petroleum, змінила логотип на зелений і рекламувала інвестиції у відновлювальну енергію. Проте компанія BP разом з іншим нафтовим гігантом Shell продовжують розвивати ринок викопного палива, незважаючи на обіцянки інвестувати у відновлювальні джерела енергії. Greenpeace доручив політологу доктору Штефану Букольду проаналізувати річні звіти дюжини європейських компаній, включаючи Shell і BP, щоб порівняти інвестиції у виробництво з викопного палива та відновлювальних джерел. У цьому дослідженні стверджується, що нещодавні грошові прибутки двох компаній не були спрямовані на розширення зеленої енергетики, яка складала лише 0,02% та 0,17% їх виробництва енергії у 2022 році відповідно. Натомість у 2022 році Shell витратила 91% своїх грошей на викопне паливо, тоді як British Petroleum або Beyond Petroleum, незважаючи на те, що два десятиліття тому прийняла назву Beyond Petroleum, фактично скоротила інвестиції у відновлювальні джерела енергії, витративши аж 97% своїх грошей на нафту та газ. Або інший приклад. У 2018 році Starbucks випустила кришку без соломинки в рамках своєї ініціативи щодо сталого розвитку. Однак ця кришка містила більше пластику, ніж стара комбінація кришки та соломинки. Компанія не заперечувала це, але стверджувала, що він виготовлений з поліпропілену, тобто загально прийнятого пластику, який може бути перероблений. Критики швидко відзначили, що лише 9% пластику у світі переробляється, тому компанія не повинна припускати, що всі кришки будуть перероблені. Крім того, США експортують приблизно одну третину своєї переробки до країн, що розвиваються, тому вони просто перекладають свою відповідальність на бідніші країни.
Друга стратегія – використання нечітких термінів. Суть стратегії полягає у використанні розмитих або неконкретних слів на кшталт еко, натуральний, зелений, без реальних доказів. Компанії застосовують термін на кшталт екологічно чистий, натуральний або зелений без конкретних доказів чи сертифікації, вводячи споживачів в оману щодо екологічності свого продукту. Як приклад можна назвати H&M Conscious Collection, коли компанія просувала екологічну колекцію, але незалежні дослідження показали, що частка перероблених матеріалів була мінімальною, а виробничий процес залишався шкідливим. Зокрема, модний бренд H&M зіткнувся з звинуваченням у грінвошингу у 2022 році, проведеним новинним виданням Quartz, яке стверджувало, що бренд ввів споживачів в оману своїми екологічними показниками. Щоб запропонувати споживачам інформацію про свою колекцію Conscious Choice, H&M використав показник індустрії моди під назвою «Профіль сталого розвитку Хігга», так званий Higg Index. Індекс сталого розвитку Хігга показує порівняння матеріалів продукту із звичайними базовими матеріалами з точки зору глобального потепління, викопного палива, використання води та забруднення води. Торгова марка або роздрібний продавець може потім представити ці профілі в різних точках продажу, і продукти, які відповідають певним нормам, можуть з часом бути додатково позначені елементом печаткою Higg Index Materials. Лише ті продукти, які можуть продемонструвати принаймні 12,5% зниження впливу порівняно із звичайними еквівалентами, можуть використовувати печатку матеріалів з індексом Хігга. Проте, згідно з даними дослідження, більше половини рейтингів H&M завищували екологічність їхніх відповідних продуктів. Наприклад, в одній із таблиць показників було зазначено, що для виробництва одягу потрібно на 20% менше води. Хоча насправді реальна необхідність води була на 20% більше, ніж у середньому для інших компаній. У H&M заявили, що причиною цієї невідповідності стала технічна помилка. Третя стратегія – хибні екологічні сертифікати, так звана стратегія Fake Labels. Суть стратегії полягає у використанні вигаданих або недостовірних екологічних сертифікатів. Наприклад, компанія Volkswagen заявляла, що й дизельні авто відповідають екологічним стандартам, але в реальності використовувала програмне забезпечення для приховування шкідливих викидів. Зокрема, у 2015 році Агентство з охорони навколишнього середовища США виявило, що німецький виробник автомобілів Volkswagen обманював федеральні тести на викиди, щоб зробити його транспортні засоби менш шкідливими для навколишнього середовища, ніж насправді.
Volkswagen встановив програмне забезпечення у багатьох своїх дизельних автомобілях, яке могло виявляти сценарій тестування викидів. Програмне забезпечення знизило викиди двигунів під час федеральних випробувань, щоб обійти ці правила. Однак у звичайних сценаріях водіння двигуни викидали до 40 разів більше оксидів азоту, ніж дозволено Агентством з охорони навколишнього середовища США. Volkswagen зізнався у шахрайстві під час тестів, і генеральний директор компанії пішов у відставку незабаром після розгортання скандалу. Компанія зіткнулася із штрафами та розрахунками з боку регулюючих органів у всьому світі на суму приблизно 30 мільярдів доларів США. Ще одна стратегія – це відволікання уваги, так звана Hidden Trade-offs. Суть стратегії полягає в тому, що компанія фокусується на одному екологічному аспекті, ігноруючи інші негативні фактори. Наприклад, Nestle просувала свою бутильовану воду як екологічно чисту та натуральну, використовуючи зображення природи на упаковці. Однак компанія зазнала критики за надмірне використання пластику та виснаження водних ресурсів у регіонах, де вона здійснювала видобуток води. Яскравим прикладом також можна назвати дослідження Єврокомісії, яке виявило масштабну змову серед провідних європейських автовиробників, зокрема Daimler, BMW або BMW і Volkswagen. Ця стратегія була спрямована на умисне обмеження розвитку технологій для зменшення шкідливих викидів. Компанії, володіючи технологіями, які б дозволяли б значно зменшити викиди оксидів азоту, свідомо уникали їхнього впровадження, надаючи перевагу мінімальному дотриманню законодавчих норм, і через що їх і було оштрафовано за картельну змову на суму понад 875 мільйонів євро. П'ята стратегія – недостатнє екологічне обґрунтування, або так звана стратегія No Proof. Суть полягає в тому, що компанія заявляє про екологічність, не надаючи підтверджень чи сертифікацій. Наприклад, кейс McDonald's «Зелена упаковка». Зокрема, компанія замінила пластикові соломинки на паперові, але вони не підлягали вторинній переробці, що зробило ініціативу безглуздою. Або інший приклад, у 2016 році бренд напоїв Keurig почав рекламувати свої чашки K-Cup, які придатні для переробки. Однак більшість переробних заводів у США та Канаді не прийняли їх через розмір і склад матеріалу, що призвело до звинувачень у грінвошингу.
У 2018 році споживачі в північному окрузі Каліфорнії подали колективний позов проти компанії за її оманливі заяви, що призвело до мирової угоди на 10 мільйонів доларів. Компанія також погодилася виплатити Бюро конкуренції Канади 2,3 мільйони доларів США у 2022 році та 1,5 мільйони доларів у 2024 році за неправдиві заяви. Ще одна стратегія – це Green Projects, або ж відволікання через екологічні ініціативи. Суть стратегії полягає в тому, що компанія проводить екологічні акції, щоб приховати реальний вплив свого бізнесу. Наприклад, Coca-Cola фінансує програми з переробки, але водночас є найбільшим світовим виробником пластикових відходів. Зокрема, Coca-Cola витратила мільйони доларів на просування кампанії, яка розповідає, що її пляшки на 25% складаються з морського пластику. При цьому компанія замовчує той факт, що є найбільшим у світі забруднювачем пластику. Або інший приклад. IKEA запустила ініціативу сталого розвитку раніше багатьох своїх конкурентів, включаючи поступову відмову від одноразового пластику у 2020 році та планування усунення пластику з споживчої упаковки до 2028 року. Однак роздрібний продавець меблів зіткнувся з звинуваченнями у грінвошингу після того, як некомерційна організація Earthsight розпочала розслідування їх ланцюжка поставок. У 2021 році ця компанія опублікувала звіт, у якому говорилося, що IKEA продавала деревину, яку постачальники незаконно отримували з України, Білорусі і країни-терористки Росії. Як і багато інших організацій, IKEA покладається на сертифікацію Forest Stewardship Council для отримання своєї сировини. По суті, це система добровільної лісової сертифікації, яка має на меті допомогти організаціям знайти деревину, отриману відповідно до суворих екологічних і соціальних критеріїв стійкості. Однак незаконно отримана деревина, яку IKEA нібито продавала, була сертифікована компанією Forest Stewardship Council. І у звіті Earthsight здебільшого звинувачували ось цю компанію у ймовірній причетності IKEA до скандалу. Після звинувачень у грінвошингу IKEA заявила, що розриває зв'язки із своїми постачальниками. Все більше використання грінвошингу різними фірмами призвело до цікавих наслідків. Зокрема, проведене дослідження у 2022 році показало, що 81% людей вважають, що компанії повинні дотримуватися екологічних принципів, але лише 44% споживачів їм довіряють. Все через те, що компанії просто обманюють споживачів. Зокрема, згаданий нами приклад. Volkswagen продовжує піддаватися пильній перевірці через причетність до скандалів з викидами, які підірвали його репутацію та поставили під сумнів його екологічні зобов'язання.
Найпомітніший скандал, який часто називають Дизельгейтом, вибухнув у 2015 році, коли виявилося, що Volkswagen встановив захисні пристрої приблизно в 11 мільйонах дизельних автомобілів по всьому світу для маніпулювання тестами на викиди. Наслідки Дизельгейту були серйозними. Volkswagen зіткнувся із штрафами та розрахунками на суму понад 30 мільярдів доларів, а скандал призвів до значних судових баталій і нормативних змін, спрямованих на більш суворі стандарти викидів у всьому світі. Незважаючи на ці фінансові штрафи, довгострокова шкода навколишньому середовищу, спричинена надмірними викидами оксиду азоту, мала суттєвий вплив на здоров'я населення, включаючи респіраторні проблеми та передчасні смерті через забруднення повітря. Зусилля Volkswagen оговтатися від скандалу передбачають перехід до виробництва електромобілів і просування ініціатив сталого розвитку. Компанія пообіцяла стати вуглецево-нейтральною до 2050 року та планує інвестувати приблизно 35 мільярдів доларів у технологію електромобілів до 2025 року. Автовиробник розширив свою інфраструктуру для електромобілів, включаючи розробку мереж зарядки та виробництво акумуляторів. Незважаючи на ці досягнення, критики зазначають, що історичну залежність компанії від дизельних технологій і її роль у збереженні високих викидів не можна легко компенсувати майбутніми обіцянками. Спадок скандалу з викидами продовжує впливати на громадське сприймання Volkswagen. Зосереджуючись на суворій відповідальності та значних інвестиціях у новітні технології, компанія прагне відновити довіру та узгодити себе з глобальними кліматичними цілями. Інше дослідження, висвітлене у 2021 році Harvard Business Review, відмітило, що 58% зелених заяв брендів є неправдивими або перебільшеними. У 2023 році ЄС запровадила штраф до 4% від обороту компаній за грінвошинг. Проте штрафи виписуються не тільки у Європі. Наприклад, у 2022 році Федеральна торгова комісія подала скаргу проти двох роздрібних торговців США – Kohl's та Walmart за неправдиві заяви. Компанії рекламували певні продукти, такі як одяг і постільна білизна, які виготовлені за екологічними стандартами з екологічно чистих бамбукових волокон. Проте речі насправді були вироблені з віскози, тобто напівсинтетичного волокна, для виробництва якого потрібні токсичні хімікати. Обидва роздрібні продавці погодилися врегулювати фінансові штрафи. Зокрема, Федеральна торгова комісія зобов'язала Kohl's виплатити 2,5 мільйони доларів, а Walmart – 3 мільйони доларів.
Тож, що робити споживачу, щоб виявити грінвошинг? По-перше, перевіряй джерела. Офіційні сертифікації, такі як EU Ecolabel чи Федеральна торгова комісія Сполучених Штатів Америки, є найбільш надійними, ніж рекламні заяви. По-друге, остерігайся нечітких термінів. Слова «еко», «натуральний» без пояснень уже повинні слугувати сигналом для перевірки. І по-третє, досліджуй діяльність компанії. Якщо компанія рекламує зелені ініціативи, а основний бізнес шкодить довкіллю, це може свідчити про грінвошинг. Громадськість стає все більш обізнаною щодо екологічних питань і критично ставиться до спроб компаній створити оманливий зелений імідж. Викриття грінвошингу призводить до втрати довіри споживачів, зниження продажів, судових позовів та репутаційних втрат для компаній. Споживачі все частіше вимагають прозорості, реальних дій та підтверджень екологічної відповідальності від брендів. Таким чином, грінвошинг є неетичною практикою, яка може мати серйозні наслідки для компаній. Споживачі повинні бути уважними та критично оцінювати екологічні заяви брендів, шукаючи підтвердження їхньої достовірності. Тож, як ми побачили, грінвошинг є серйозною проблемою, яка заважає реальним екологічним ініціативам. Споживачам важливо навчитися критично аналізувати екологічні заяви компаній та підтримувати справді відповідальних виробників. Тоді великих брехунів буде менше, а суспільний вплив на екологічні ініціативи значно більшими.